Тарас Шевченко для кожного свідомого українця не просто народний поет, талановитий митець, а й національний пророк, апостол правди, заступник знедолених, провидець, великий патріот. Адже і майже кожна сторінка Кобзаря – це палкий заклик любити свій народ і край, пророчий осуд усякої неправди, неволі, рішучий осуд насильства, релігійного лицемірства і соціальної несправедливості. Мотиви загребущості, агресивного ставлення до України з боку Російської імперії, неготовність і небажання прийняти її вільною, розцінення її як загрози поваленню споконвічного деспотизму звучать сьогодні не менш гостро й злободенно. Сцени ненависницьких випадів щодо нашої держави, про які писав і томився в тюрмах Тарас Шевченко, вражають не лише українців, але й весь цивілізований світ. Тож творчість українського митця тим і є такою важливою для нас, що він, пишучи про минуле України, передрік нам наше майбутнє.
У даний час ми мусимо якнайчастіше звертатися до Тараса Шевченка, адже він вчив, що, маючи вибір, потрібно завжди обирати свободу, яку ми зараз так відчайдушно виборюємо, читаймо, шануймо і любімо духовного батька всіх українців Тараса Шевченка. Тарас Шевченко для України і в Україні житиме вічно. Він сьогодні, як ніколи, органічно злився зі своїм великим, нескореним народом і твердо ступає повсюдно у вільній державі. Підсвідомо і свідомо через уста кожного із мучеників нації, незалежно від віку, промовляє до кривдників: «Не втечете і не сховаєтеся всюди, вас найде правда, мста, а люди підстережуть вас, на то ж уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть».
Безневинне Шевченкове страждання – це символ довгих років розп'яття, винищення українського народу. Мучеництво Кобзаря зробило його особистістю, просвітленою і наскрізь просякнутою страшними передчуттями апокаліптичності і невідворотності найжахливіших сценаріїв у долі України на багато століть. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. На противагу цим словам митець напише й такі, де беззастережно віритиме в торжество правди і справедливості. Чи буде правда меж людьми? Повинна буть, бо сонце стане і осквернену землю спалить.
Сьогодні за сотні літ з Божої ласки воскресла Україна, заплативши за це сотнями людських життів і пролитою святою кров'ю мучеників і героїв. Шевченко, опоетизовуючи гірке і драматичне минуле України, робив зриму проекцію на її майбутнє. Тож тому його так і боялися, і так не бажали чути його закличні молитви, послання, подражанія. Сьогодні у світі реально ожив ще один народ, красивий і сповнений гідності, який із подивом упізнав себе, ідентифікував себе не тільки з давньою славою, не тільки із кров'ю землі, по якій ходив сотні літ. Цей народ, незважаючи на зовнішні загрози, вторгнення на початку 21 століття ворожих військ з боку північного сусіда на територію мирної суверенної країни, незважаючи на катування, кров, вбивства, нарешті побачив світло великої перспективи і майбуття.
Давнім катам і катам сьогоднішнім Шевченко передбачить фатальний вирок у вірші Осія, глава 14, з надією, що в недалекому майбутньому безжалісні кривдники його народу понесуть справедливе покарання, що не втече і не сховається. Всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на тотиш, половлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката, і без царя вас, біснуватих, розітнуть, розорвуть, розіпнуть, і вашей кров'ю собаки собак напоять.
Шевченкове життя – символ тернистого шляху боротьби за свободу. Воно постало перед українцями живим прикладом того, як можна крок за кроком звільнятися з полону пригніченості, зневіри, комплексу меншовартості і національної депресії. Минають роки і століття, а гострота і сила Шевченкового слова живе. Воно пророче перегукується з нашою сьогоднішньою війною з русскими освободителями. Тарас як у воду дивився.
І наміри в росіян на всі часи однакові. Як не називай російських лідерів царями або президентами, а їхню країну, імперію чи федерацію, та в той час, як весь світ прагне змін, розвитку, комфорту, добробуту і має за головні цінності людське життя та гідність, сучасна російська суспільно-політична система демонструє нам абсолютно традиційну ментальність. Батюшку царя треба боятися, самостверджуватися коштом нижчих за рангом. Та якщо вже відверто, щиро знущатися над народом, а народу подобається, у всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Українці ж утратили останній страх, не лише не бояться агресора, а й висміюють його. Для нас Путін, як колись і для Шевченка цар, жалюгідний божевільний боягуз, який зараз шаленими темпами втрачає свої ресурси, прикриття. Його невмотивована армія виявилася мильною бульбашкою.
Дивлюся я, що дальш буде, що буде робити. Мій медведик стоїть собі, голову понурив, сіромаха, де ж ділася медвежа натура? Мов кошеня, такий чудний, я аж засміявся.
Діти, коли ми сміємося з ворога, він стає маленьким, нікчемним і нестрашним. А ми повинні пам'ятати, що нема на світі України, немає другого Дніпра, бо наша країна то є найбільша цінність, і ми готові битися за неї, бо вона у нас найкраща.
Наступні слова є пророчими і про наші національні голос, і гордість, і про кров, яку проливаємо у війні. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати.
І попри те, що зараз нам усім важко, знаємо, що переможемо. Боріться, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
У посланні і мертвим, і живим, і ненародженим Шевченко дає нам абсолютний рецепт успіху. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Ми сьогодні обнялися, Тарасе, об'єдналися так, як ніколи досі. Хтось захищає нашу свободу зі зброєю в руках, хтось веде інформаційну війну, хтось дбає про біженців, купує їм необхідні речі та їжу, створює прихистки, хтось переказує гроші та закуповує необхідне, рятує з-під завалів, хтось дбає про своїх близьких і вже будує план відновлення. Усі важливі і потрібні. І надалі тримаймося таких загальнонаціональних обіймів, аби разом побачити нашу перемогу і відновити державу. Пам'ятаймо, усе буде Україна!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі. За